Вітання, мої дорогі, на нашому каналі. З вами Яна, викладачка англійської в Green Forest. Сьогодні поговоримо про наші улюблені phrasal verbs. Жартую, зовсім навпаки. Мало хто їх дуже любить. А все тому, що дуже часто фразове дієслово перекладається зовсім не так, як кожне слово в ньому окремо. Прикладами фразових дієслів є give up, look out, keep on, see through, see off і багато-багато інших. Як ви бачите, фразові дієслова складаються з власне дієслова, як от give, look, keep, see, а також прийменника, наприклад, up, out, on, through, off тощо. Натисніть кнопку «Підписатись», щоб не пропустити нові відео. А я розповім, як, змінюючи маленький прийменник, ми змінюємо значення цілої фрази. Тож, найзвичайніші слова так просто набувають різноманітних відтінків, і завдяки їм native спікери, ну і ми також, можемо передати міріади емоцій, бути точними у висловлюваннях. Тож, думаю, ви вже зрозуміли, що фразові дієслова не можна перекладати дослівно, а потрібно сприймати цілу фразу разом. Ну що ж, розібралися, що воно таке. Давайте подивимось на реальні приклади. Фразових дієслів в англійській мові дуже-дуже багато. Тож пропонуємо розбиратися з ними поступово. І сьогодні візьмемо найпопулярніші phrasal verbs з усім відомим дієсловом go, яке саме по собі означає їхати, йти, але разом з різними прийменниками набуває інших значень. Почнемо з фрази go on, саме цієї, що звучить у легендарній пісні Queen. Go – йти, як вже згадувалось, on – на, а разом go on – продовжувати тривати. Тобто Фредді співає про те, що шоу мусить тривати, життя продовжується. Або ось ще приклади. He went on speaking for two hours. Він продовжував говорити протягом двох годин. Ну, любить людина потеревенити. Або ж I can't go on working like that, I'm very tired. Я не можу й надалі так працювати, я дуже втомлена. Крім того, go on можете використовувати як заклик до дії. Типу, давай, давай, не зупиняйся. Продовжуй вчити англійську, ти все зможеш. Go on studying English, you can do it.
Go on. The car's right outside your house. It's been waiting, okay?
Go on. Wash it off.
В першому уривку жінці говорять: давай рухайся, машина біля будинку чекає. А ось в другому жінка закликає дитину змити щось з себе. Go on, wash it off. Не хочу вас засмучувати, але доволі частенько одне фразове дієслово може мати декілька значень. Go on є саме таким дієсловом. Ось його інші значення.
What is going on here?
My goodness, what is going on?
What is going on here?
What's going on here? Що ж тут відбувається? Тобто go on – відбуватися. Часто вживається в питаннях як реакція на щось дивне і незрозуміле. А щоб точно бути в курсі What's going on in the world і читати про це пости в соцмережах в оригіналі, приєднуйтесь до нашої онлайн-школи англійської мови Green Forest і вивчайте англійську разом із нами.
Трошки складнішим є вживання go on в значенні вмикатись, як от City lights go on at five p m every evening. Світло вмикається о п'ятій годині кожного вечора. Або ось ще один приклад про світло. Назва цієї книжки When the Lights Go On Again. Коли світло з'явиться знов. Тут, мабуть, йдеться не про те світло, яке ми чекаємо під час блекаутів, а більше про світло в стосунках. Як ви думаєте, що ще може go on, тобто вмикатися? Ну, наприклад, electricity – електрика, heating – опалення. Do you know when the heating goes on? Ти знаєш, коли вмикається опалення? Якщо вже розглянули значення фрази «вмикатись», то гріх не поговорити про вимикатись, правда? Тим більше, що це також фразове дієслово з go. Так от, why did the lights go off? What's going on? Фух, так краще. Я спитала, why did the lights go off? Чому вимкнулось світло? А знаєте що? Будильники та таймери теж можуть go off. Здогадались, що воно може означати? Oh, my timer went off. It's time to call grandma. Спрацював мій таймер. Час зателефонувати бабусі. Зроблю це вже після відео. Головне знову не забути. Тож ми кажемо go off, коли спрацював таймер, будильник чи нагадування. Або ще так. I didn't hear my alarm clock going off this morning. Я не чула, як дзвонив мій будильник сьогодні вранці. Та й проспала все на світі. Таке буває. Та що ми все про мене? Давайте краще послухаємо пісню.
Time goes by so slowly.
Мадонна співає про час. Time goes by so slowly, що означає, час минає так повільно. Тобто go by має значення минати, проходити, проїжджати. Ось ще декілька прикладів. You can see how the cars go by from this window. Ти можеш бачити з цього вікна, як мимо проїжджають машини. You can't let an opportunity like that go by. Ти не можеш дозволити такій можливості пройти повз. Або ж оцей парубок може сказати Hardly a day goes by when I don't think about her. І дня не минає, щоб я не думав про неї. Цілком ймовірно, він думає про свою дівчину, з якою вони go out, або ж він лише мріє про романтичні стосунки. Хто зна? Подивіться, я сказала, що вони з дівчиною go out. Фразове дієслово go out означає зустрічатися, бути в стосунках. I once went out with a French man. Якось я зустрічалася з французом. Улала. They have only been going out for six weeks. Вони зустрічаються лише шість тижнів. Якщо мова йде не про зустрічання, то go out може ще означати виходити в люди, йти кудись з дому, бувати в товаристві. Would you like to go out for dinner with me? Хочеш піти зі мною повечеряти? Dylan and I always go out on Friday. Ми з Діланом завжди кудись ходимо в п'ятницю.
I know when to go out, Know when to stay in.
Maybe we can go out for coffee some night? Дівчина запрошує хлопця на побачення словами: "Може, сходимо на каву якось ввечері?" Не тільки люди можуть виходити, а й речі також, у значенні виходити з ужитку, виходити з моди. Striped pants went out of fashion. Смугасті штани вийшли з моди. Typewriters have gone out of use. Друкарські машини вийшли з ужитку. Ну і моя улюблена фраза: вийти можна не лише з вжитку, моди чи стилю, а й з розуму, як у цій старенькій пісні. You're going out of your mind. Ти шаленієш, сходиш з розуму. Або ж можна спитати: Have you gone out of your mind? Ти що, з глузду з'їхав?
Have you gone out of your mind?
Have you gone out of your mind?
Have you gone out of your mind?
Що ж, продовжуємо. Ще одна цікава фраза з go – go through. I apologize for what you had to go through. Вибач за все, що тобі довелось пройти. Go through – проходити, долати. Вживаємо це, коли говоримо про труднощі, щось складне або неприємне. Маємо ще один приклад. I'll go through it with you. Я пройду ці труднощі з тобою. Під відео з президентом зазначено: By helping each other, we will be able to go through this winter. Це речення можна перекласти ось так. Допомагаючи один одному, ми зможемо пройти цю зиму. Крім цього, go through має ще одне значення. I'm going through my wardrobe and throwing out all the clothes I don't wear anymore. Я переглядаю свій гардероб і викидаю весь одяг, який більше не ношу. Go through – переглядати, проходитись. Don't forget to go through the pockets before you put those trousers in the washing machine. Не забудь переглянути кишені перед тим, як викидати ті штани в прання. Я погоджуюсь з ідеєю, що потрібно переглядати речі, які нам більше не потрібні. Мінімалізм мені досить близький, якщо чесно. I go along with the idea that we need to go through the things we don't need anymore. I go along with the idea. Я погоджуюсь з ідеєю, я підтримую ідею. Go along – погоджуватись. Або як тут. Alex goes along with anything his wife says. Алекс погоджується зі всім, що говорить його дружина. I don't think I will go along with this deal. Не думаю, що я погоджусь з цією угодою. Зате I go along with the idea подивитися на ще одне фразове дієслово з go. Go after – йти за чимось, переслідувати когось. Ось речення зі статті в The Guardian. The singer's lawyers went after one blogger. Адвокати співака переслідували одного блогера. He went after the burglars. Він пішов або ж побіг за грабіжниками. Крім того, go after може означати добиватись чогось. Are you planning to go after Jack's job when he leaves? Ти плануєш добиватися Джекової роботи після того, як він піде? We are both going after the same job. Ми обоє добиваємось тієї самої роботи. Давайте закріпимо невеличким тестом. Оберіть фразове дієслово, яке, на вашу думку, підходить. You'll never get what you want if you don't it. Go after, go on, go along.
І правильне речення звучить так: You'll never get what you want if you don't go after it. Ви ніколи не отримаєте те, чого хочете, якщо не будете цього добиватись. Тож йдіть за своєю мрією. Go after your dream. Впевнена, у вас все вийде. А щоб легко проходити тести, а також дізнатися про інші цікаві правила граматики англійської мови, доєднуйтесь до нашої ком'юніті онлайн школи Green Forest. Завжди чекаємо вас. Дякую за увагу. Щасти!